Маю статки та городи, але жінки вже не маю. То як тепер маю доживати віку? Багато тут кажуть, що то за чоловік, який відпускає жінку на заробітки за кордон, отакий, як я. Я просив свою Ольгу не їхати, але вона не чула. Як ти не хочеш їхати на заробітки, то я мушу. Ольго, маємо хату і господарку. Дитина росте, полегки все у нас буде. Полегки я не хочу. Всі навколо хати будують, а наша он тріскає. Скоро перекривати треба буде, меблі нові купити, бо син нам ожениться, то в такий свинюшник приведе невістку. Та ти трохи і я трохи, то й поміняємо, перекриємо. Як ти так не хочеш, аби я їхала, то їдь сам. Чого? Я тут добре заробляю, трохи підсоблю кому і вже маю калим, та й завжди дома смачно з'їм і висплюся не в порохах, чого мені кудись їхати? Ольга мене не чула. Вона сказала, що я нездалий хлоп, і поїхала на рік. Привезла добре грошей, але між нами, мов кіт перебіг, не хотіла вже до мене по-людськи ставитися. Але я подумав, що то мине той гонор, як лише скінчаться гроші. Та де там? Вона знову поїхала та ще більше привезла, але й довше була. Все гонорувалася та всім розказувала, яка вона молодець, не те, що її чоловік. Я давав раду всьому, їсти варив і собі, і дитині, господарку тримав, все сам садив та порав, але та робота моїй жінці не підходила. Моя зарплата була замала, не те, що її грубі гроші. Я впевнений, що вона б і далі їздила, але підвело здоров'я. Пішло купа грошей на діагностику, але дружину врятувати не вдалося. Ми залишилися з сином самі. Мені лише 51 рік, а синові вже 21, і от я про що думаю? Нової жінки в хату не приведу і сина самого не лишу. Скоро він одружиться і прийде сюди молода невістка та буде всім керувати, буде спати на Ользиних меблях і засувати Ользині фіранки, а як буде ще гірша, то все перемінить і пішле мого сина в далеку країну, аби заробив на ще модніші штори і ще модніші меблі. І отак йому піде життя на чужині без ласки дружини, без усміху дітей, а далі він або лишиться так, як я, самий.
Нема ні до кого заговорити, нікому розказати. Прийду до неї на могилу і питаю, чи вже всього наїлася і чи того їй було треба. Такий мене жаль бере, що не можу вам розказати. Вся її праця пішла в нікуди, як і моя. Її доля пішла, і моя за нею. Така самотність мене криє, що вже й з худобою говорю та курям розказую, в пса маю більшого колегу, ніж в людини. А син на мене злоститься, що то мама через мене мусила їхати на заробітки. Яка, кажу, нам була прикрість, що треба було так собою носити. Ми мали що їсти, що одягнутися, і ще й лишалося, то я ще й винен. А хто мені винен, що я в свої роки жінки не маю? Але він не розуміє. Нічого, скоро буде знати, як то дружина може голови завернути та все переінакшити. Я би вже давно розпродав господарку, але ще мене стримує, що, може, скоро треба буде на весілля того всього, бо свати подумають, що то за люди, які вдома молока не мають. Та й поки все те тягну сам, видую, проціджу і ще такого будза нароблю, що й жінка такого не вміла. Та я багато чого вмію за останні роки робити, що колись і не знав, з якого боку підходити. Але кому того треба? Нікому. Хіба піду їй на могилу і все розкажу. І про буц, і про сина.